Сьогодні нарешті отримав чоловічі джинсові куртки без стрейчу, котонові по 5 іксів. Є моделі по 4, є моделі по 5 іксів. В чотирьох кольорах, два кольори, три відтінка синього. Так, ця синя куртка по 5 іксів. На мені XL розмір. Внутрішні кишені, дивіться, такі прошиті. Що тут, що тут. XL. Ця модель по 5. Так, ця модель по 4 ікса. На мені також XL. Дивіться. Зріст мій метр 83. По 4 ікса. На мені також XL. Тут відрізняється колір, він більш насичений, трошки темніший і таке лого. Ця модель сірого кольору або колір антрацит, темно-сірий. Дивіться, структурована тканина, також без стрейчика. По 4 ікса, на мені XL. Ці вже моделі готові до відправки. Налітай, покупай.